Станом на ранок 30 жовтня окружна виборча комісія 210-го округу повинна була опрацювати голоси виборців ще з 28 виборчих дільниць. Таку інформацію в телефонному режимі надала голова ОВК Валентина Купрій. Називати попередні дані пані Валентина не стала, ссилаючись на відсутність вільного часу для приділення уваги журналістам. Доступ до теперішніх даних проходження підрахунку голосів ми отримали на сайті ЦВК в системі «Вибори». В принципі, будь-хто, володіючи доступом до всесвітньої мережі інтернет, може скористатися своїм правом дізнатися, які дані по його дільниці, округу та Україні в цілому. Заходимо на сторінку. Отже, 210-й округ включає в себе 152 536 виборців, які розподілені по 221 виборчій дільниці. Одномандатний виборчий округ номер 210 включає в себе місто Прилуки, Бобровицький, Козелецький та Прилуцький райони. До Верховної Ради України усього по округу балотувалося 12 кандидатів. До того ж відбувалося голосування і за партійними списками. У виборах 2012 взяли участь 21 політична партія. Наводимо цифри конкретно по місту Прилуки. За офіційними даними сайту ЦВК, у день виборів прилучани залишали свої голоси на 34 виборчих дільницях. Із 48 399 виборців голосували 28 179 осіб. Явка склала близько 58%. Станом на 15 годину вівторка 30 жовтня по багатомандатному виборчому округу попередні результати їх волевиявлення розподілилися наступним чином. За політичну партію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосували найбільше – 9 098 виборців. На другому місці знову представник опозиції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з результатом 4368 голосів. Правлячій партії регіонів симпатизують 4016 прилучан. За удар Віталія Кличка віддали свої голоси 3500 соціально активних прилучан. Підтримали у Прилуках і радикальну партію Олега Ляшка – 3304 голоси за. Майже 2653 проголосували за комуністів. Захисником своїх інтересів у Верховній Раді України прилучани, відповідно до офіційних даних ЦВК, бачать Віктора Лабазова. Саме за цього кандидата-мажоритарника найбільша кількість голосів – 8731. За Миколу Рудьковського в половину менше – 4899.